Добрий день, любі малята! Відгадайте, будь ласка, загадку і скажіть, до якого весняного свята зараз готуються люди? Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого ж свята чекаємо ми? Так, це Великдень. Цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята люди готуються заздалегідь. Тож про те, як святкують Великдень в Україні, ми дізнаємося на нашому занятті. Великдень завжди святкували і святкують в неділю. Тиждень перед Великднем називають білим або чистим, або ще за нього кажуть страсний тиждень. Кожний день цього тижня має своє призначення. Ось, наприклад, понеділок. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати і кути побілить стелю, щоб Великдень був веселим. Вівторок. Шурхіт, шум рипить в оселі, чисто-начисто підлогу, шури-шури, тре завзято, наш вівторок довгоногий. Середа. Пишна пані середа, і пере, й працює, до Великодня ще пак хату облаштує. Четвер. Чистий четвер, чистий вдосвіта піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. П'ятниця, а п'ятниця пече паски, господиня вміла, склянки зо три молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць, додала й ванілі, щоби пасками пригощати всіх вранці у неділю. Діти, давайте допоможемо нашій господині спекти скоріше паски. Пропоную вам пограти в гру «Випікаємо пасочку». Діти, подивіться уважно, на картинці зображено продукти харчування. Ваше завдання – вибрати ті продукти, які потрібні для приготування паски. Давайте пригадаємо, що спочатку додавала господиня до цеберка. Так, мої любі, молоко. Спочатку вливаємо молоко. Потім, щоб пасочка була пухка, додаємо дріжджі. А що потрібно додати, щоб паска була солодка? Так, додаємо цукор. А ще, малята, треба тісто трішечки підсолити. А щоб паска була смачною, додаємо кусочок масла. Потім трошки борошна. Обов'язково яєць.
ізюму. А щоб була ароматна, додаємо ванілі. Ось тісто для паски готове. Ставимо в духову шафу і випікаємо півгодини. Ну що, ось наша пасочка вже і спеклася. Будемо пригощати нею всіх вранці у неділю. Так, в п'ятницю спекли паски. А що ж в суботу будемо робити? А в суботу ой роботи, пише писанки субота, ясні крашенки фарбує, вимальовує, малює. Дітки, а ви знаєте, що крашанками можна грати в різні ігри? Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Знайди пару крашанці». Ось в таблиці зображені крашенки різного кольору. Ваше завдання – знайти таку ж саму крашенку і назвати цифру, якою позначена відповідна крашенка. Перша крашенка в таблиці якого кольору? Так, фіолетового. А якою цифрою позначена така ж сама крашенка? Правильно, двійкою. Знайдіть пару другій крашанці. Якою цифрою вона позначена? Так, цифрою один. Якого кольору третя крашанка? Так, червоного. Яка цифра стоїть біля червоної крашанки? Правильно, четвірка. А якою цифрою позначена пара останньої, четвертої крашенки? Так, трійкою. Молодці, малята! Продовжуємо далі. В суботу люди розмальовують крашанки. А чим же ж займаються в неділю? В неділю, в день свята Христового, люди одягають святкове вбрання, складають великодній кошик і йдуть до церкви, щоб його освятити. А потім збираються за великим столом всією родиною і святкують свято Великодня. Великдень, дзвонять дзвони звідусіль. Христос воскрес! Тож славимо усі. Христос воскрес, воістину воскрес! Сміється сонечко в усій красі. Христос воскрес, воістину воскрес! На цьому наше заняття закінчується. Бажаю вам, мої любі, гарних великодніх свят і до нових зустрічей!